Друзі, сьогодні у нас цікавий сенсор від Libre, новинка, не знаю, як це назвати. Сенсор новий, я про нього тільки недавно взнав, що воно таке, і зараз буду встановлювати і розбиратися. Але на перший погляд, то це такий гібрид між Ліброю другою і третьою, тому що на офіційному сайті написано, що він працює з додатком Libre 3 і з рідером Libre 3. Але мені цікаво, чи буде він працювати саме з Jugluco, для того, щоб можна було вивести цукри, там якусь петлю, в X-Drip і так далі. Тому слідкуйте, зараз встановлю і покажу, що це і з чим їдять. Що в нас в коробці? Ну, принцип, як у Libre 2 і будь-якої ще Libre 2 Plus. Ось якось так. Ну і інструкція, і все, більше нічого нема. Єдине, що я не запам'ятав, скільки він заявлено працює, 14 чи 15 днів. Це мені цікаво. І, в принципі, цікаво, в чому його різниця від інших сенсорів. Встановлення сенсору, як у звичайної Libre 2 або Libre 2 Plus, нічим не відрізняється. Активація сенсору на айфонах — це додаток Libre 3, на Android це додаток Jugluco, але потрібно внести дані облікового запису Libre 3, або просто додаток Libre 3. Тобто програмно цей сенсор нічим не відрізняється від сенсору Libre 3 або Libre 3 Plus. Що у нас виходить? У нас виходить сенсор Libre 3 Plus в корпусі сенсору Libre 2 або Libre 2 Plus. Працює 15 днів, передача даних кожну хвилину, сповіщення, все як положено. Працює з додатками Libre 3, з рідером Libre 3 і також з додатком Jugluco, але в нього потрібно забити свій обліковий запис від додатку Libre 3. В принципі, це все, що можна сказати про цей сенсор. Можна використовувати, але все буде залежати від ціни, за яку ви його будете купувати.